Відповідно до планів мобілізації та вилучення техніки, Івано-Франківський військовий комісаріат отримав три вантажних автомобілі.
Дана техніка підготовлена, технічно справна, агрегати, механізми працюють, буде направлена для подальшого використання в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді, яка формується, дислокується в місті Володимир-Волинську для подальшої передачі в район виконання завдань антитерористичної операції.
Допомогти виконати вимоги закону про мобілізацію мають підприємства, однак через поганий стан техніки підприємці реагують мляво.
На жаль, багато техніки, яка знаходиться на підприємствах, вона є розукомплектована, технічно несправна. В зв'язку з браком коштів не кожен керівник підприємства може дану техніку відновити і подати для Збройних сил. Явних відмов щодо неподачі техніки немає, але якщо є відмова, то це мотивується тим, що техніка технічно несправна, застаріла і не може використовуватися.
Вантажні автомобілі військкомату передав Микола Ковальчук. Техніку купили та повністю відреставрували, загалом витративши більше півмільйона гривень. Меценат каже, своїм прикладом хоче спонукати інших підприємців.
Просто ми всі свідомі і хай, ну, нам треба допомагати, хто чим може просто. Хай допомагають. От, ну, ми змогли цим допомогти, хай інші допомагають. Просто. Ну, нам, ми не маємо бути байдужими просто. Вся нація наша не має, у нас, у нас відбувається те, що відбувається, воно гірке. І тому хочемо, щоб просто з цього взяли приклад і робили інші так же само.
На сьогодні міський комісаріат виконав усі вимоги четвертої хвилі мобілізації та відправив в зону АТО двадцять одиниць техніки.